Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо топлене вершкове масло гхі. Таке масло вважається найправильніше для смаження, так як воно витримує високі температури плавлення і не горить. Масло вибираємо якісне, справжнє, жирністю не менше 82%. Ріжемо його кубиком і кладемо на плиту топитися. Як тільки масло розтопиться і утвориться ось така біла пінка, виключаємо його. Масло таке не можна кипятити, тільки доводимо до кипіння. Вливаємо горнятко води, охолоджуємо та кладемо в холодильник, щоб масло добре застигло. До речі, масло гхі в перекладі з індійської і є топлене вершкове масло. Після того, як масло повністю застигло, виймаємо із холодильника і ножом пробиваємо ось таку дирочку і зливаємо повністю всю рідину. Що це за рідина? По-перше, це вода, яку ми додавали. Також сходить весь молочний білок, лактоза, казеїн. Далі кладемо масло на плиту і на самій маленькій температурі будемо топити його приблизно 1,5 години, поки масло не стане криштально прозорим. Це чисте масло, яке ми вже стопимо, можна вживати і алергетикам. Таке масло корисне не тільки для готовки, також воно ще має і лікувальні властивості. До речі, моя бабуся колись лікувала кашель тільки таким маслом. Переливаємо масло по баночках, і я спеціально це роблю на вагах, щоб ви подивились, скільки вийде чистого масла. Я використовувала сьогодні 500 грамів масла. Другу баночку я вже накриваю марлею, так як на дні кастрюлі ще утворився ось такий осад. На французькій мові топлене масло – це beurre clarifié. І в всіх високих ресторанах використовують таке масло для приготування соусів, також млинці смажать на такому маслі, тому вони такі дуже смачні виходять. Зберігати таке масло можна і без холодильника декілька місяців, а в холодильнику навіть до року. Рідину, яку ми злили від масла, її не потрібно викидати, на ній можна пекти. Попробуйте обов'язково приготувати таке топлене масло, а я з вами прощаюсь до наступного відео.